Що ще може бути краще за свіже повітря, хорошу компанію та спортивну мету? Саме це об'єднало учасників Всеукраїнського фестивалю рибалок з-поміж інвалідів. На базі Виноградівської районної спортивно-реабілітаційної організації інвалідів «Відродження» зібралося майже 40 любителів рибальства. Із міст та районів Закарпатської області та інших регіонів України вони приїхали сюди, щоб зміцнити дружні зв'язки та відчути себе повноцінною людиною.
В принципі, цей захід у нас він не є такий сильно спортивний, так? Спортивна частина присутня, але він переслідує більш такі соціальні аспекти в житті людей з особливими потребами.
Один із учасників змагань Олександр Сухан ще в 1993 році своїм учинком допоміг підвестися з ліжка сотні лежачим хворим та був занесений у книгу рекордів Гіннеса. На цьогорічному заході спортсмен знову показує приклад, як люди з обмеженими фізичними можливостями можуть змістовно проводити час та ще й на природі.
І це дуже добре, що такі змагання проводять, оскільки люди з фізичними вадами, а це як для них як свято. Чому? Тому що вони вириваються, як кажуть, із тих чотирьох стін, в яких, на жаль, вони змушені, да, перебувати. І це для них свято.
Незважаючи на недостатнє фінансування, організатори кожного року намагаються якомога більше зробити для спортсменів-інвалідів. Так уже третій рік будується реабілітаційний центр «Відродження». Однак, щоб його закінчити, потрібно майже 200 тисяч гривень.
Планую відкрити цех для робочих, для інвалідів, робочі місця. Крім того, значить, у нас тут буде оздоровчий комплекс, тобто спортивна реабілітація. Будуть тенісний стіл, більярдний стіл, зал важкої атлетики. Значить, під наглядом лікаря це буде все робитися. Ну і думаю, що це все ми зможемо, ну, років за два зробити. При нормальному фінансуванні я це можу провести.
Тим часом прийшов час зважування на лову. Приємно, що поруч із дорослими змагалися й зовсім юні рибалки. Перші два призові місця з-поміж молодшої вікової групи отримали Вікторія Ноть та Естер Вейкши, Берегівський район. Третім став Іван Шикмар, Свалява. Серед дорослих перемогу отримав Іштван Кота, Берегівський район. Срібло – Олександр Сухан, Мукачево. А бронзу – Михайло Бердос, Виноградів.